Вправа п'ятнадцять сім. З множини виділіть підмножину в першому завданні парних чисел. Ну що ж, дивимося, які числа з нашої множини будуть парні, ті, які діляться на два. Отже, позначаємо. Це у нас двадцять сім непарне, тридцять шість, потім сорок вісім, потім два. Є? А в другому завданні непарних чисел. Ну що ж, виділяємо тоді підмножину непарних чисел. Це в нас двадцять сім, потім дев'ятнадцять і одинадцять. Всі вони не діляться на два. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виділіть підмножину в першому завданні. Записуємо тридцять шість, сорок вісім, два. В другому завданні двадцять сім, дев'ятнадцять, одинадцять. Ну що ж, ось таке завдання про множини та підмножини. На цьому вправу завершено.